29 травня у Катерининському храмі Чернігова відспівували відразу двох воїнів: 37-річного Ігоря Скока з села Іванівка Чернігівського району, котрий загинув у Бахмутському районі Донецької області, та 54-річного чернігівця Михайла Шапошнікова, котрий отримав тяжке поранення на Донеччині, внаслідок якого помер в лікарні.
Упокой, Боже, рабів Твоїх. Господи, душі спочили.
Михайло був дуже, дуже добрим другом, вірним, чесним товаришем, побратимом, безстрашним.
Скільки ви разом пройшли?
З самого початку, з 24 лютого. Він як брат.
Куди ти йдеш, ти гора? Куди ти йдеш? Я буду, я вернусь. Кажу, а як же це ти вернувся? Ой, ой, синок. Ой.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил.
Детальніше про загиблих захисників у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».